Діма, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди «Патріот». Закінчився матч Silver Cup за третє місце. На жаль, ви сьогодні поступилися доволі непростому супернику команді «Сокол» з рахунком 5-1. Скажи, будь ласка, що саме у вас по грі не вийшло? Адже перший тайм ви грали доволі, доволі рівно.
Чесно, хочеться багато слів залишити при собі, навіть не виносити їх. Дуже сподіваюся, що ця гра стане для нас таким поштовхом, болючим ударом, який допоможе нам трошечки зібратися і більш якісно, більш добре виступити в чемпіонаті.
Ключові гравці, відміть, будь ласка, якщо сьогодні такі є.
Думаю, при такому рахунку ключових гравців дуже важко назвати. Команда повністю провалилася і кожен програв свою боротьбу і загальний такий розгромний рахунок.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю, дякую вашій команді за виступи у Кубку Києва 8 на 8 і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва уже.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.